Не тіло залишається в пам'яті, не рухи і навіть не звук голосу. Залишається флюїд. Відчуття після, коли вже нічого немає, а ти все ще поруч. Є жінки, яких не можна забути, бо вони не грають ролі, вони присутність. І от чому. Флюїд перший. Безумовна тілесна присутність. Вона нічого не доводить, не підтягує живіт, не виправляє поставу, не грає роль. Її тіло – не проект і не вітрина. Вона в ньому живе, просто і чесно. Не ховається і не виставляє себе на показ. І саме тому притягує, бо вона не хоче здаватися бажаною. Вона просто присутня. Вона не мружиться, не вгадує, що ти подумаєш, не старається виглядати зручнішою. Її плечі розслаблені, шкіра тепла, а не натягнута, як у рекламі. Вона не боїться бути поруч, і тому поряд з нею теж хочеться бути собою. Без напруги, без «як краще», без оцінки. Її тіло не просить схвалення, у ньому вже все є. Воно не ідеальне, і в цьому його глибина, бо в ньому довіра до себе. Її рухи спокійні, як вода, коли ти нею не керуєш. У них немає страху. Вона не грає жіночність, вона просто відчуває. І це розкриває іншу сторону близькості, коли не про ефект, а про справжність. У неї не питаєш «Тобі добре?» Ти це бачиш. Вона не дивиться на себе твоїми очима, і тому ти сам починаєш дивитися інакше. Не шукати недоліки, а бачити тепло. Не оцінювати, а бути в моменті. Після неї ти не пам'ятаєш пози, але пам'ятаєш стан, бо вона не створювала атмосферу, вона нею була. І саме це лишається. Її флюїд не про секс, а про дозволену тишу між тілами, про глибину, яка не потребує слів, про тілесність, у якій не соромно, а спокійно. Флюїд другий. Тиша без страху. Є хвилини, коли слова зникають, коли дотики сповільнюються, а подих стає глибшим, і в цих паузах багато хто лякається. Починає говорити, сміятись, вигадувати, заповнювати простір, бо тиша здається загрозою. Але не для неї. Вона мовчить не тому, що їй нічого сказати, а тому, що їй не треба нічого доводити.
У ній немає незручності, вона не боїться, що ти подумаєш щось не те. Її не лякає пауза. Вона як ніч після спекотного дня. Її не треба пояснювати, вона не створює тишу штучно, вона просто не тікає з неї. І саме тому поруч з нею хочеться зупинитися, видихнути, розслабитись, бо ця тиша не порожнеча. Це простір, де немає напруги, немає гри. Лише двоє, кожен у своєму тілі, без поспіху, без потреби контролю. Вона не заповнює ефір словами, вона дозволяє тобі бути в тиші і не почуватися самотнім. І це змінює все. Бо ми звикли, що любов – це активність, що потрібно щось робити, показувати, доводити. А вона не діє, вона присутня. І в цьому найбільша дієвість. Її флюїд – це спокійна впевненість у тому, що нічого не зламається, якщо просто бути. І ти починаєш довіряти. Тому що вона не квапить, не витягує з тебе реакцій, не нав'язує себе. Вона не боїться тиші, бо вміє її чути. І це навчає тебе бути в моменті, без страху, без фальші, без очікувань. Тиша поруч з нею – не ніяковість, це дихання. І коли вона мовчить, ти чуєш себе. А це, погодься, трапляється рідко.
Флюїд третій. Енергія уваги. У неї немає сценарію. Вона не поспішає до кульмінації, не повторює заучені рухи, не шукає правильний темп. Вона просто дивиться, слухає, відчуває. Її увага як світло, яке не сліпить, але бачить усе. Вона помічає дрібниці. Як ти вдихаєш, куди ховаєш очі, в який момент намагаєшся здаватися сильнішим, ніж є. І вона не реагує, вона приймає. В її увазі немає тиску. Вона не намагається тебе розкрити, але саме тому тобі хочеться це зробити, бо її цікавість не для контролю, а для присутності. Вона не вгадує твої бажання, вона чує їх ще до того, як ти сам їх сформулюєш. І це ламає бар'єри. Вона не вимагає від тебе бути іншим. Вона бачить тебе таким, як є. Без іронії, без порівнянь, без гри в сильного. І ця увага не «ну, я з тобою», а справжнє «я тут, і я тебе бачу». У її руках немає нетерпіння, її пальці не метушаться, її очі не шукають підтвердження. Вона просто досліджує не тебе, а весь момент, який ви створюєте разом. І саме тому поруч із нею ти відчуваєш «я живий». Не уявний, не зручний, не сексуальний, просто живий.
Її увага – це не контроль і не очікування, це простір. І коли вона поруч, навіть мовчки, навіть у темряві, це відчувається як тепло, як довіра, як те, що не можна створити технікою. Бо така увага не в руках, а в серці. І вона не зникає після. Вона залишається як пам'ять, що ти був не частиною процесу, а цілим світом, у який хтось увійшов обережно, з інтересом, без поспіху і залишив після себе не слід, а присмак. Флюїд четвертий – глибока свобода без демонстрації. Вона не намагається справити враження. Її свобода не поза і не виклик. Вона не з тих, хто показово ламає правила, сміється голосніше всіх і голосно заявляє, що їй нічого не треба. Вона не демонструє незалежність, вона нею дихає. У ній немає боротьби за владу чи місце, вона не доводить, що сильна, просто знає це. І тому її не лякає бути ніжною. Їй не потрібно контролювати ситуацію, щоб почуватися впевненою. Їй не потрібно змушувати тебе вибирати. Її не треба завойовувати. Вона не прив'язує, бо не боїться втратити. І це змінює все. Її свобода не холодна, не відсторонена. Вона тепла, жива. З нею хочеться бути не тому, що вона чогось вимагає, а тому, що з нею легко дихати. Вона не грає в «мені все одно». Вона дійсно знає, що її цінність не в тому, як сильно ти тримаєшся, а в тому, що вона може йти і все одно залишається. Її тілесність не інструмент, її рішення не маніпуляція. І саме тому в кожному русі, в кожному погляді, в кожному так і в кожному ні відчувається щось цілісне. Ти не боїшся, що вона зміниться завтра. Ти бачиш, вона вже визначилась із собою. І ця стабільність не тисне. Вона притягує, бо в ній немає залежності, є вибір, і він вільний. Поруч із нею не треба бути героєм, не треба змагатися, не треба вигравати. Можна просто бути. І ця простота – найкращий фільтр, бо вона не тримає. Але якщо залишаєшся, залишаєшся по-справжньому.
Флюїд п'ятий. Прийняття тіней. Вона не відвертається, коли стає незручно, не тікає від теми, не змінює розмову, коли в тобі піднімається щось темне, грубе, сумне. Вона не боїться тіней, бо свої вже побачила і не злякалась.
Вона не хоче, щоб усе було красиво. Вона не уникає сліз, тремтіння, зізнань, які зазвичай ховають під гумором або мовчанням. Вона не намагається тебе полагодити. Вона просто поруч, у моменті, коли ти не блискучий, не впевнений, коли ти сам собі не подобаєшся. І саме тоді її прийняття не жест, не жалість, не «я розумію», а мовчазне «ти можеш бути будь-яким, я не піду». Вона не грає роль психолога, вона не тисне на плечі, її тепло не терапія, це її природа. Бути поруч не лише в блиску, а й у пилюці, не лише в спалахах, а й у шрамах. Її флюїд – це здатність залишитись, коли починає хитати. Вона не вимагає, щоб ти був кращим, але поруч із нею хочеться рости. Не через страх втратити, а через повагу. Бо вона бачить тебе не фрагментом, а цілого. З усім, що не ідеальне, не завершене, ще в дорозі. І вона не питає, коли ти нарешті, бо їй не треба твоя фінальна версія. Вона вже обрала тут і тепер. Усі говорять про прийняття, але вона його проживає тихо, без пафосу, без слова «я приймаю», просто діями, поглядом, дотиком. І це знімає з тебе броню, бо коли не треба захищатися, починаєш дихати. І саме тоді народжується довіра, глибока, без обіцянок, без страху, без гри. Довіра, яку не можна забути. Жінка, яка володіє цими флюїдами, не ідеальна. Вона не читає сценаріїв, не повторює чужих фраз, не порівнює себе з іншими, вона просто вибирає бути. І в цьому найбільша сила, бо саме така жінка не залишається в тілі, вона залишається в досвіді. І коли ти знову лежиш у тиші, ти відчуваєш, щось у тобі змінилось. Бо вона не просто торкнулась тебе, вона дозволила тобі торкнутись себе самого.